Заграло сонечко у синім небі зранку, заквітчена стежинка вдаль біжить. Вдягни, дитино, гарну вишиванку, вона для українця значить жить. А мамин рушничок, немов дорога, до світла знань й до щастя нас веде. А вишиванка, як радість і тривога, що завжди поруч по життю йде.
Ту сорочину мама вишивала, вплітала думи й мрії непрості, любов свою і серденько вкладала, щоб оберегом стала у житті. І ти вдягни сорочку вишиванку, щоб захистить себе від горя і біди, і зустрічай в ній ранок у серпанку, і гордо в ній по білім світі йди. Бо вишиванка – це традиція народу, його культура, потяг до краси. Вона тепер диктує в світі моду, і ти її із гордістю носи.
Бо ми народ, ми в світі українці, нас мова красивіша серед мов, на рушникові щедрі паляниці, і нас у світі ворог не зборов. Бо ми народ, і у гербі в нас воля, і воля в нашім серденьку завжди. І ще всміхнеться Україні доля, у вишиванці рідній до висот іди.